Слава Ісусу Христу! Вже третій рік в Україні триває повномасштабна війна. Вона проходить не тільки по лінії розмежування, не тільки на сході і півдні нашої країни. Та війна проходить через серце кожного свідомого українця. І ми всі в той чи інший спосіб стараємось долучитися до захисту своєї батьківщини. Хтось пішов добровольцем на фронт, хтось був мобілізований через ТЦК і зараз також знаходиться на війні, хтось волонтерить, як от Андрій, хтось збирає продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, а хтось проводить і організовує благодійні концерти. Тому щира і велика подяка всім учасникам і організаторам за такий гарний, цікавий, змістовний концерт. Дякую вам, що ви прийшли і долучилися до підтримки наших захисників. Дай Боже, щоб наша спільна допомога наблизила таку бажану для всіх нашу перемогу. Слава Україні!
Дякую. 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 Ви сказали, що я хотів сказати.
Скажіть, будь ласка, ви фінал хочете почути? А ці оплески для Володимира Пителя.
Фінал який? Якби така не скрутила крута, завжди в душі живе червона рута. Співаємо разом. Ти признайся мені, тепер ви, звідки в тебе? Я без тебе у може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце і мене. Дякую, файно є. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. З нами гріємо долоні. Бачу я тебе у дібровах, позабути ти і не треба нести мені, бо давно уже увійшла в мої мрії. Ще не шукай ти. То є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Нехай в житті вам завжди всім щастить, а ваша молодість вирує вічно. Хай ваше щастя буде не на мить, на все життя, на нашу Україну і українська пісня. Слава нації! І з нами гріємо долоні! Ще не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Миру, злагоди і добра! З вами на сцені музика заради життя.
Ваші оплески, заслужений артист України Володимир Питель та вся команда "Музика заради життя". А наш концерт не відбувся би, якби не наші.